Так звана Друга армія світу ставить на свої танки новий, що не має аналогів у світі, високотехнологічний комплекс захисту від українських дронів «Камікадзе».
Наши вежливые люди лучше всех подготовлены, лучше всех одеты. У них все есть для ведения боевых действий.
Рецепт конструкції надзвичайно простий. Це бруд та палиці, тобто гільзи та гілки. І це комплект не на Т-62 чи Т-54, а на Т-80. Тоді виникає питання, а де поділись арматура для град та схвалені РЕБ типу «Волноріз» та «Лісочок» чи інші аналоговнєтні розробки? Адже Шойгу обіцяв їх вішати та бронювати. Знову ж таки, це не залізо на забій типу Т-62 чи Т-54, а Т-80, яких все менше і менше на складах, а виробництва не буде вже ніколи. То що трапилось? Цікаве запитання.
Заради правди, і нехай мене вибачать всі інші представники Сил оборони, але найскладніша робота в Силах оборони дійсно це робота піхотинця і штурмовика. На них падає найбільше навантаження всіх обмежень, а також важкості бойових дій, незважаючи на те, що інші військові професії є не менш важливими і також потребують зусиль і, на жаль, є небезпечними. І тут варто розуміти, що чим більше нам вдалося знищити противника на підступах до наших позицій, в районах їхнього зосередження, на рубежах переходу в атаку, тим менше їх доходить до наших передових позицій. А чим менше ворога доходить до передових позицій, тим менше саме бойові зіткнення стрілецькі, які відбуваються в траншеях. І це дуже важливо. Дрони допомагають не тільки нищити ворога, вони допомагають зберігати життя наших військовослужбовців. Тому що якщо зав'язуються вже траншейні бої, зважаючи на те, що противника більше в рази, він переважно продавлює. Але водночас з тим таке відбувається не часто. Чому? Тому що сили оборони, маючи вашу підтримку кожного українця, маючи фах і навик, роблять все необхідне для того, щоб по більшій частині противника знищувати саме на підступах. В цьому і є сенс війни. Коли нас штурмують, противника потрібно знищити до того, як вони прийшли до наших передових позицій. Коли штурмуємо ми, в тому напрямку, куди будуть рухатися наші піхотні підрозділи, штурмові підрозділи, сили оборони за рахунок застосування артилерії, ударних засобів БПЛА мають буквально спалити все на своєму шляху для того, щоб з мінімальними бойовими зіткненнями наші штурмовики могли просунутись і зайняти необхідні території, деокупувавши їх.
Пане Юрію, минулого тижня та і на цьому теж на вихідних продовжилось, відбувалися великі зміни. По-перше, зміна воєнного командування. По-друге, президент Зеленський сказав, що в нас буде новосформовані сили безпілотних систем. Майбутній рід військ у складі Збройних сил України, в якому передбачається використання повітряних, морських, надводних і підводних та наземних безпілотних та роботизованих систем. Ясно вже Всі сказали, а ви це 2 роки доводите, що за безпілотниками майбутнє, вони украй ефективні, особливо коли зараз ми кажемо про нестачу і дефіцит боєприпасів. Тут якраз на допомогу замість артилерії приходять безпілотники. Мало деталей, мало подробиць, але чи не є у вас, ну не знаю, можливо, там думка, що будуть хедхантити ваших найкращих, та, якщо це будуть окремо сформовані якісь підрозділи, якщо це будуть якісь нові сили, хоча здається, що оці безпілотні військові, які вміють користуватися безпілотниками, вони мають зараз бути в кожному воєнному об'єднанні, в кожній роті і посилюватись на всьому фронті. Тим не менше, якщо це буде якийсь окремий рід військ, чи будуть забирати ваших представників, та і чи буде якась конкуренція за те, а як хто і як це буде застосовувати?
Що стосується конкуренції, я вам скажу більше, у військах є здорова конкуренція. Навіть в самих складних моментах. Чому 92-га механізована, тепер 92-га штурмова? Чому ми перейшли саме в неї з територіальної оборони? По-перше, кожен, хто проходить службу в підрозділі, він прийшов для того, щоб вигравати війну, а не служити або відбувати ротацію. 92-га штурмова – це постійний квиток на війну. І плюс додатково, що таке піхота штурмова 92-ї бригади? Розкажу вам про один випадок, можливо, і глядачам буде цікаво. Під покровом туману три ворожих танки разом з піхотою вийшли впритул до наших позицій. Так ось, кулеметники 92-ї штурмової бригади, це відбувалося під час харківського контрнаступу, відсікли піхоту, а гранатометники змагалися між собою. Я зараз не жартую, я кажу абсолютно відверто. Хто перший спалить той танк, один і інший. І як наслідок танки були спалені. Тому маю вам сказати, що в силах оборони на поточний момент вистачає вмотивованих людей, які мають безцінний бойовий досвід. Що стосується тепер особового складу і потенційного, це за конкуренцію я завершив, просто щоб не втрачати логіку. Тому здорова конкуренція, вона в військах є, і вона призводить до того, що динаміка бойових дій, модернізації, навчання особового складу також знаходиться на високому рівні. Між безпілотниками також дуже висока конкуренція. І я маю за честь те, що наш підрозділ є одним з кращих сил оборони в своєму роді. Що стосується тепер особового складу, який потенційно можуть забрати до інших підрозділів. Скажу вам так, що я безмежно поважаю кожного військового, який пліч-опліч боронить зі мною державою, але буває інколи так, що людина в міру своїх бойових знань, вмінь і навиків переросла поточну посаду, яку займає. А інше запропонувати я не можу. В таких випадках ми навпаки намагаємося спрямувати людину на ту посаду в інший підрозділ, де вона може бути максимально ефективна, передати свій досвід і масштабувати позитивні механізми, які дають свій результат на полі бою. Тому, що будуть забирати людей, я з приводу цього не хвилююся. Ми воюємо на одному фронті, і достатньо важливо зробити так, щоб в цілому сили оборони були потужні.
Тепер стосовно окремого роду військ загалом. Безпілотники – це не майбутнє, це теперішнє, яке настало, воно є крайне ефективним. Я наголошую вже, напевно, втретє про це. Тому, якщо ми кажемо про безпілотники, які перебувають в повітрі, роботизовану техніку, ті, які перебувають на воді, вони мають потребувати чіткої структури, чітких навчальних центрів і чіткої системи управління для того, щоб в комбінації з іншими вогневими засобами, зокрема, їх можна було застосовувати максимально ефективно. Тому я вірю в успіх цього окремого роду військ і впевнений в тому, що з іншими підрозділами Сил оборони не буде жодних конфліктів, а навпаки буде здорова конкуренція, наслідком якої буде масштабування, збільшення, знищення ворогів на полі бою.
Пане Юрію, ще про один вид конкуренції хочу запитати, але уже не між своїми, а із ворогом, про його кваліфікацію. Вчора нам Головне управління розвідки повідомило про те, що на сирійському аеродромі Шайрат готують російських операторів безпілотників для війни проти України, стягнуті туди інструктори мало не з всього регіону і, мовляв, там будуть підготовлені дуже висококласні спеціалісти. Чи бачите ви ріст фаховості серед тих, хто керує безпілотниками по той бік війни?
Противник намагається весь час вдосконалюватись. І якщо казати, до прикладу, про застосування коптера цивільного призначення, топ-коптер війни DJI Mavic 3, так, який використовується для розвідки в денний час, 3T в нічний час і також додатково для скидів, то тут варто, перепрошую, то тут варто зауважити, що противник майже повною мірою перебрав на себе тактику застосування, яка була в Сил оборони.
Так, ми вас чуємо.
І об'єктивно на пріоритетах для напрямках противника він застосовує їх не гірше на поточний момент, ніж ми. Що стосується FPV-дронів, противник переважає поки що ще за кількістю їх, але водночас тим за застосуванням і ефективністю застосування переважають сили оборони. І дуже важливо нам зберігати динаміку технічної модернізації, тому що ті технології, які у нас є сьогодні, противник буде мати орієнтовно за 3-4 місяці. За ці 3-4 місяці ми маємо подолати технічно знову ряд рішень для того, щоб отримати перевагу на полі бою над противником і бути більш ефективним, ніж він, при меншій кількості засобів. Що стосується груп, дійсно, противник намагається масштабувати кількість своїх БПЛАшних груп, це правда, але як ми для них, так і вони для нас є пріоритетною ціллю. І кожного місяця є позитивні здобутки з точки зору ліквідації ворожих операторів БПЛА. Бо техніки може бути багато, але якщо її нема кому пілотувати, то інтенсивність на відтинку присутності ворожих БПЛА, зокрема FPV-дронів, знижується в рази.
Зрозуміло, пане Юрію, дякуємо. Почули вас, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами цієї миті.